Продовжуємо вивчати нашу дисципліну «Інформаційне забезпечення телекомунікаційних систем». Тема сьогоднішньої лекції – транспортні мережі. План лекції. Вступ. Перше питання – транспортні мережі КОКЕ і висновки. Література для вивчення нашої дисципліни. Вступ. Транспортна мережа виконує функцію перерозподілу трафіку між усіма поєднаними елементами мережі і є сегментом формування суто транзитного трафіку С Ф Т Т. Такий сегмент може бути наявним у мережах, які охоплюють різні території LAN, MAN, WAN. Перше питання. Транспортні мережі КОРЕ. Створення глобальної телекомунікаційної мережі засновано на об'єднанні різних за технологічними ознаками базових сервісних мереж. Їх взаємодія здійснюється з використанням протоколу мережевого рівня моделі O S I I S O I P. Кожна мережа повинна бути здатною передавати трафік по протоколу I P і розглядатися на мережевому рівні як логічна мережа. Різниця I P мереж полягає лише у використанні під рівнем I P технологіях канального та фізичного рівнів. Архітектуру глобальної мережі наведено на рисунку сімдесят сім. Сегмент формування транзитного трафіку у глобальній мережі є опорною мережею ядра або транспортна мережа КОРЕ. Ця мережа надає сервіси мережевого рівня. Основним комунікаційним обладнанням мережевого рівня моделі O S I I S O в глобальній мережі є магістральні маршрутизатори та транспортні шлюзи.
Магістральні маршрутизатори оперують агрегатованими інформаційними потоками, які переносять дані великої кількості з'єднань користувачів. Вони мають високошвидкісні інтерфейси, такі як A T M сто п'ятдесят п'ять шістсот двадцять два мегабіт в секунду, G E десять G E, а також інтерфейси S D H зі швидкостями сто п'ятдесят п'ять мегабіт в секунду до десяти гігабіт в секунду. Магістральні маршрутизатори повинні підтримувати декілька таких інтерфейсів. Очевидно, що для того, щоб не створювати вузьких місць у транспортній мережі КОРЕ, магістральний маршрутизатор повинен мати дуже високу продуктивність. Процесори, якими обладнано інтерфейсні блоки або порти магістрального маршрутизатора, самостійно виконують просування ай пі-пакетів на основі локальних копій таблиць маршрутизації. Функції просування ай пі-пакетів є набагато складнішими від функцій обробки кадрів технологій канального рівня. Якщо маршрутизатор підтримує декілька протоколів мережевого рівня, його називають мультипротокольним маршрутизатором. Транспортні шлюзи призначено для об'єднання окремих сегментів з суттєво різними принципами формування трафіку, наприклад, звичайної телефонії та ай пі-телефонії, що є особливо актуальним для конвергенції мереж з комутацією каналів і комутацією пакетів. Шлюзи виконують функцію перетворення протоколів більш ніж на одному рівні моделі O S I I S O. Таким чином, шлюзи забезпечують в єдиній мережі взаємодію систем з різними архітектурами та різними протоколами передавання даних на декількох рівнях. Шлюзи можуть бути реалізовані програмно або апаратно, але частіше вони є комбінацією обох засобів. В інтернеті шлюзи використовуються для об'єднання автономних систем декілька логічних мереж під єдиним адміністративним керуванням одного сервіс-провайдера, котрий визначає, які протоколи маршрутизації повинні використовуватися в автономній системі. Такі транспортні шлюзи називаються зовнішніми шлюзами. Наступне питання. Технологія M P L S.
Новим словом у сфері інтеграції ай пі з технологіями віртуальних каналів стала технологія мультипротокольної комутації міток. Вона займає проміжне місце між рівнем ай пі і рівнем таких технологій, як А Т М, П К або Ethernet, інтегруючи їх у єдину ефективну технологію. Багатопротокольна комутація міток – це технологія магістральних мереж, яка значно підвищує швидкість передавання трафіку територіальних мереж. Термін «багатопротокольна» означає, що технологія ем пі ел ес застосовується до будь-якого протоколу мережевого рівня, тобто це своєрідний інкапсульований протокол, здатний транспортувати інформацію безлічі інших протоколів вищих рівнів моделі ай ес о. Площина пересилання даних ем пе ел ес не утворює повноцінного рівня, вона вклинюється в мережі ай пі, А Т М або еф ер між другим і третім рівнями моделі осі, залишаючись незалежною від цих рівнів. Можна сказати, що можливість функціонування ем пе ел ес на мережевому і канальному рівнях призводить до утворення так званого рівня два з половиною, де виконується комутація за мітками. Положення технології ем пе ел ес відносно семирівневої моделі осі ай ес о показано на рисунку сімдесят вісім. Площина пересилання даних ем пе ел ес не утворює повноцінного рівня, вона вклинюється в мережі ай пі, А Т М або еф ер між другим і третім рівнем моделі осі, залишаючись незалежною від цих рівнів. Можна сказати, що можливість функціонування ем пе ел ес на мережевому і канальному рівнях призводить до утворення так званого рівня два з половиною, де виконується комутація за мітками. ем пе ел ес поєднала в собі надійність і якість обслуговування А Т М зі зручними потужними засобами доставки ай пі мереж.
Спільне використання протоколів I P і A T M може розглядатися як гібрид мережі з віртуальними каналами і мережі із пакетною маршрутизацією, яка реалізує стек T C P I P. Особливість технології M P L S – це відділення процесу комутації пакету від аналізу I P-адресу в його заголовку. Для того, для цього пристрої, які здійснюють комутацію або маршрутизацію, призначають коміркам або пакетам короткі мітки фіксованої довжини. Зазвичай комутація міток реалізується не у всій мережі, а в деякій групі її сегментів, частіше магістральних. Ця група сегментів називається доменом M P L S або мережею M P L S. У разі комутації за мітками повний аналіз заголовка третього рівня здійснюється лише один раз на вході в домен M P L S. Це виконує розташований на межі домену пристрій, який називається прикордонним маршрутизатором з комутацією міток. Далі всередині домену проміжні L S R аналізують лише мітки. Це дає змогу передавати всередині домену значно швидше. Вхідний прикордонний L S R виконує операцію вилучення з пакета мітки, аналізує заголовок пакета і направляє його до адресата, який знаходиться поза M P L S мережею. Таким чином, привласнення мітки є своєрідною формою інкапсуляції пакета, а сам процес проходження пакета через домен M P L S аналогічний до тунелювання. Оскільки заголовок мережевого рівня в процесі маршрутизації через домен не враховується, комутацію міток можна використовувати для передавання пакетів тільки не I P, але будь-яких інших протоколів мережевого рівня. Для технології M P L S визначено три основні елементи: мітка, клас еквівалентності пересилання і комутований за мітками тракт.
Елементи М П Л С. Перший. Мітка є спеціальним заголовком. Заголовком М П Л С розміром чотири байти. При цьому ідентифікатор самої мітки займає перші двадцять біт. Мітку можна передавати у складі будь-якого пакета. Для її розміщення використовуються уже наявні формати пакетів тієї чи іншої технології. З цієї причини розташування мітки в пакеті залежить від застосованої технології канального рівня. Вона може бути розміщена в пакет як додатковий заголовок, який розташовується між заголовками другого і третього рівнів, як це показано на рисунку сімдесят дев'ять. Вона може бути розміщена в пакет як додатковий заголовок, який розташовується між заголовками другого і третього рівня, як це показано на рисунку сімдесят дев'ять. У цьому випадку заголовок М П Л С часто називають заголовком клином, підкреслюючи те, що він вклинюється в пакет між заголовками канального і мережевого рівня. Крім того, мітка може бути розміщена у вільне та доступне поле заголовку, якщо таке є, одного із зазначених двох рівнів. Це може бути поле ідентифікатора з'єднання канального рівня для кадру технології ар еф або поле ідентифікаторів віртуального каналу та віртуального шляху у разі комірки А Т М. Принцип, зображений на рисунку сімдесят дев'ять, підходить для каналів точка-точка і для локальних мереж Ethernet усіх типів усіх рівнів. Друге. Комутований за мітками тракт Л С П. Це віртуальний комутований за мітками тракт, так званий тунель, який являє собою встановлене логічне з'єднання і є симплексним з'єднанням. Для організації напівдуплексного з'єднання необхідним є два Л С П. Л С П завжди починається на одному кінці домену у М П Л С і закінчується на протилежному, проходячи через кілька транзитних пристроїв.
Третє. Стек міток. Пакет, який передають через мережу М П Л С, містить не одну, а кілька міток. Такий набір міток утворює стек. Основне призначення стеку міток – підтримка деревовидності множини трактів Л С П, які закінчуються в одному вхідному Л С П, а також у тому, щоб використовувати мітки під час створення так званих Л С П тунелів. У М П Л С зі стеком можуть виконуватися такі операції: розміщення мітки в стек, вилучення мітки зі стеку, заміна мітки. Операція розміщення мітки в стек долучає нову мітку поверх стеку, а операція вилучення мітки зі стеку видаляє верхню мітку стеку. Ці операції використовують для злиття та розгалудження інформаційних потоків різних застосувань. Функціональні можливості стеку М П Л С дають змогу об'єднувати кілька Л С П у один. До стеку міток кожного з цих Л С П зверху додається загальна мітка, в результаті чого утворюється агрегатований тракт М П Л С. У точці закінчення такого тракту відбувається його розгалудження на складові індивідуальні Л С П. Так можуть об'єднуватися тракти, які мають спільну частину маршруту. Отже, М Л С П здатна забезпечувати ієрархічне пересилання, що є важливою потрібною функцією. Згідно розглянутими нижче правилам інкапсуляції міток, за міткою М П Л С в пакеті завжди має слідкувати заголовок мережевого рівня. Так як М П Л С починає роботу з вершини стеку, використовується процедура LIFO – останнім прийшов, першим пішов.
Приклад чотирирівневого стеку міток зображено на рисунку вісімдесят. Заголовок M P L S номер один був першим заголовком M P L S, вміщеним у пакет, потім заголовки номер два і номер три і нарешті заголовок номер чотири. Комутація за мітками завжди використовує верхню мітку стеку, а мітки видаляють з пакету так, як це визначено вихідним вузлом для кожного Л С П, по якому слідує пакет. чотири. Таблиці пересилання. У мережі M P L S кожен маршрутизатор комутації за мітками Л С П створює таблицю пересилання, за допомогою якої він визначає, яким чином треба пересилати пакет, який до нього надійшов. Цю таблицю називають інформаційною базою міток. Вона містить використовувану кількість міток для кожної з них пов'язаної ФЕК-мітка. В інформаційну базу входить така інформація. Операція, яку треба виконати зі стеком міток пакета: замінити верхню позначку стеку, вилучити верхню позначку, помістити поверх стеку нову позначку. Наступне, наступний Л С Р у тракті Л С П. Використовувана в процесі передавання пакета інкапсуляція на канальному рівні. Спосіб кодування стеку міток у процесі передавання пакета. Інша інформація про пересилання пакета. Таблиця пересилання, яка містить дану інформацію та яку формує Л С Р, є послідовністю записів. Кожен запис таблиці складається з вхідної мітки та однієї або більше підзаписів. Причому кожен підзапис містить значення вхідної мітки, ідентифікатор вихідного інтерфейсу і адресну адресу наступного маршрутизатора в Л С П. Приклад простої таблиці пересилання ЛІП подано на рисунку вісімдесят один.
Різні підзаписи всередині одного пакету можуть мати або однакові, або різні значення вихідних позначок. Більше ніж один підзапис буває потрібним для підтримки багатоадресного розсилання пакету. Коли пакет, який надійшов до одного вхідного інтерфейсу, треба потім розсилати через декілька вихідних інтерфейсів. Звернення до конкретної запису в таблиці здійснюють за значенням вхідної мітки. Запис у таблиці може також містити інформацію, що вказує, які ресурси має можливість використовувати пакет, наприклад, певну вхідну чергу. L S R може підтримувати одну або загальну таблицю, або окремі таблиці для кожної зі своїх інтерфейсів. У першому варіанті обробляння пакета визначається тільки міткою, яка переносить пакет. У другому варіанті обробляння пакета визначається не тільки міткою, а й інтерфейсом, до якого надійшов пакет. L S R може використовувати або перший варіант, або другий, або їх поєднання. П'яте. Прив'язка мітка ФЕК. Кожен запис в таблиці пересилання, яку веде L S R, містить одну вхідну мітку і одну або більше вихідних. Згідно з цими двома типами міток забезпечуються два типи прив'язки міток до ФЕК. Перший тип – мітка для прив'язки вибирається і призначається у L S R локально. Таку прив'язку називають локальною. Другий тип L S R підтримує від одного іншого L S R інформацію про прив'язку мітки, яка відповідає прив'язці, створеній на, ін-, на цьому іншому L S R. Таку прив'язку називають віддаленою. Засоби керування комутацією за мітками використовують для заповнення таблиць пересилання як локальну, так і віддалену прив'язку міток до ФЕК. Це може здійснюватися в двох варіантах. Перший – коли мітки на локальній прив'язці Використовують як вхідні мітки, а мітки з віддаленої прив'язки як вихідні. Другий варіант прямо протилежний, тобто мітки з локальної прив'язки використовують як вихідні мітки, а мітки з віддаленою прив'язкою як вхідні. Розглянемо кожен з цих варіантів. Перший варіант називають прив'язкою мітки до ФЕК знизу. Для прив'язки знизу пакети, які переносять певну мітку, передаються в напрямку, протилежному напрямку передавання інформації про прив'язку цієї мітки до ФЕК. Другий варіант називають прив'язкою мітки ФЕК зверху, тому що в цьому випадку прив'язка мітки, яку переносить пакет, до того ФЕК, якому належить цей пакет, створюється тим самим L S R, який поміщає мітку в пакет. Тобто створювач прив'язки розташований вище, ближче до відправника пакета, ніж L S R, до якого пересилається цей пакет. Для прив'язки зверху пакети, які переносять певну мітку, передаються в тому ж напрямку, що й інформація про прив'язку цієї мітки до ФЕК. L S R обслуговує також пул вільних міток, міток без прив'язки. На початковому налаштуванні L S R пул містить усі мітки, які може використовувати L S R для їх локальної прив'язки до ФЕК. Саме ємність цього пулу і визначає, скільки пар мітка ФЕК може одночасно підтримувати L S R. Коли маршрутизатор створює нову локальну прив'язку, він бере мітку з пулу. Коли маршрутизатор знищує раніше створену прив'язку, він повертає мітку, прив'язану з цією прив'язкою, назад до у пул. L S R створює або знищує прив'язку мітки до ФЕК у результаті певної події. Підтримка функції пересилання при традиційній маршрутизації необхідна, тому що прив'язка мітки створює ефект, який супроводжує традиційну маршрутизацію пакетів. Висновки.
Однією з найсильніших сторін технології M P L S є те, що її можна використовувати спільно з різними протоколами канального рівня. Серед цих протоколів A T M, F R, P P P, Ethernet, F D D I та інші передбачені документами щодо M P L S. Використання M P L S поверх A T M є досить активним, особливо для транспортування мережами A T M трафіку I P. A T M-комутатори, конфігуровані для підтримки A T M L S R, виконують протоколи маршрутизації T C P I P і використовують пересилку даних комірками фіксованої довжини п'ятдесят три байти. Усередині цих A T M L S R верхня мітка M P L S розміщається у полі ідентифікаторів віртуальних каналів у заголовку комірки A T M, а дані про стек міток M P L S у поле даних комірок A T M. Використання M P L S у мережах Ethernet, особливо у міських мережах, є перспективною можливістю. У стандарт Ethernet вносяться зміни, які дають змогу збільшити швидкість і дальність передавання Ethernet пакетів. У даний час починають застосовувати Ethernet інтерфейси на швидкостях десять гігабіт в секунду, а незабаром з'являться Ethernet інтерфейси на ще вищих швидкостях. Щоб підтримати україномовний контент, натисніть вподобайку і підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!